Кажуть, що осінь буде складною, а нам же до складнощів не звикати. За нашу країну стаємо горою, нас не лякають ворожі гармати. Нас не лякають сусідські погрози, відключення світла, навіть повний блекаут. Ми лікували весь біль через сльози, і навіть ракети вже нас не лякають. Кажуть, що осінь буде складною. Тепер ми принаймні готові до цього. Будь-який холод стане весною. Складнощі – це передвісник нового. Вже не опустимо руки ніколи, бо сенсу немає, ми пройшли так багато. Кажуть, що осінь буде складною. А хіба можна з легкістю перемагати?